Ей! Ей, що відбувається?
Допоможи.
Ти хто така?
Перепрошую, ви не бачили мою наречену?
Здається, я чув цокіт підборів. Знаєте, здається, ніби хтось біг он туди.
Туди?
Так.
Дякую.
Хто ти така? Чому ти увірвалася в мою кімнату і чому ти втекла з власного весілля?
Не кричи, будь ласка, прошу. Він може почути і повернутися.
Та що з тобою?
Я ніколи не думала, що цей незнайомець врятує мені життя. Я Рейчел, і це історія мого кохання. Прошу, дозволь мені залишитися, поки він не поїде, і обіцяю, потім я теж піду. Обіцяю.
Чекай. Якщо не хочеш, щоб тебе помітили, треба перевдягнутися.
Добре, так, але... Але ж у мене нічого немає.
Ось візьми. Не зовсім твій розмір, але хоч щось.
Оу. А де твій плащ? Ей, де твій плащ? Має бути тут. Де твій плащ?
Який плащ?
Ну, як у Супермена. Ти ж мене рятуєш, тож... Ти мій Супермен, так?
А, якщо так.
Ти ж мій герой, тому, ну...
Я твій супермен. Так.
О, Супермене.
О, так.
Вибач, мені так ніяково.
Так.
Я дякую за... Знаєш, мені соромно, дякую за...
Угу.
Так. Ну, <clears throat> я обов'язково тобі все поверну, і я спечу штрудель. Серйозно, сама спечу тільки для тебе.
Скажи, а чому ти втекла зі свого весілля?
Ау, мені треба перевдягнутися. Вибач, я знаю, що це твоя кімната, але можеш, будь ласка, відвернутися?
О, звичайно, я просто... Вибач, так.
Дякую.
Ну, дякую. Дякую. <laughs>
Річард.
Річарде, що ж, дякую тобі.
Так.
Ти справжній супер. А я Рейчел.
Обережно.
Перепрошую, я трохи спантеличений. Ви не бачили тут мою наречену?
Взагалі-то ні.
Ні? Дякую.
Швидше, швидше. Побігли туди.
Тобі, мабуть, краще повернутись до себе. Я почекаю тут.
Ні, все нормально. Я краще залишусь тут, з тобою.
Нащо ти це робиш? З жалю, чи не так?
Знаєш, просто твій наречений ходить під моїми дверима з пістолетом.
Я була знайома з Річардом усього кілька годин, але із ним було так тепло і спокійно, наче я знала його все життя. Мені хотілося залишитися поруч.
То чому ти втекла зі свого весілля?
Ну, я просто злякалася, знаєш.
Я бачив твою спину. Це він зробив.
Це все через штрудель.
Що? Вибач, я просто... Що?
Я в духовці його перетримала, і він підгорів, а ці синці – моє покарання.
А чому ти його терпиш?
Ну, знаєш, коли ми тільки познайомилися, я була прибиральницею в маленькому містечку, і от з'явився він. Побачення, подарунки, життя у великому місті. Я почувалася попелюшкою, яка зустріла свого ідеального принца. Ззовні так і здавалось.
Добрий день. Може, ви бачили мою наречену ненароком?
Чому ти нікому про це не розповіла?
Бо він ідеальний на людях.
Ні.
Дякую.
А вдома він стає справжнім монстром.
Добре, що ти втекла.
Думаєш, може, це ціна за те, що більше не треба прибирати?
Ти не його власність. Ти йому нічого не винна. Давай чесно. Будь-який чоловік був би радий піти з тобою на побачення.
Я вже 100 років не була на побаченні.
О, дарма ти це сказала.
Що? За кілька секунд він перетворив звичайну комору на ідеальне місце для побачення. Нам ніби знову було по 16, і я враз забула про все на світі. У цю мить я відчула себе по-справжньому щасливою. Я не хотіла, щоб ця ніч закінчувалась, і навіть не помітила, як заснула в його обіймах. О, Боже, як нас тут ніхто не побачив.
Власне, покоївка заходила сюди зранку, але я дав їй щедрі чайові.
Ой, дякую. Слухай, пробач, це все через мене. Тобі довелося спати на підлозі, а не у розкішній кімнаті.
О, та я тільки радий був. Але тобі ж треба забрати сукню, а мені звільнити кімнату, тож.
Звісно, вибач, що затримую.
Ні-ні-ні, я просто хотів спитати. Хочеш поїхати зі мною?
А що? <clears throat> Куди?
У моє місто і до мене додому, у моє життя.
Мене наче струмом вдарили. Я вже чула ці самі слова від свого нареченого, коли ще вірила, що він мій ідеальний принц. Раптом Річард виявиться таким самим.
Ні, вибач, я не можу. Річард, я боюся.
Боїшся чого?
У мене є обов'язки, розумієш? Маю купу справ, маю повернути сукню до магазину.
Так, звісно, я розумію. Я просто хотів допомогти. Знаєш, забудь. Ну, тоді. Гарного тобі дня, такого ж гарного, як і ти. А я, мабуть, піду. Бувай.
Так. А що, як він моя доля? Можливо, не випадково я постукала саме в його двері. А може, я все це просто вигадала? Ні, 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 ні. Я ніколи не відчувала нічого подібного з колишнім. То що виходить? Я щойно втратила кохання усього свого життя. Боже, дай мені якийсь знак. Річарде! Ей! Річарде! О, а де гість, який жив тут?
Він уже пішов. А ви залишили безлад у коморі.
Вибачте. Річарде! Річарде!
О, кохана, ти тут. А я обігав усе місто. Почекайте хвилинку.
Ей, не чіпай мене!
Я робитиму з тобою все, що захочу. Я витягнув тебе з тої жалюгідної ями, в якій ти жила, і дав тобі все. Ти моя.
Ні, не твой.
Без мене ти ніхто. Що, чекаєш на свого рятівника, та кому ти здалася? Лізь у авто!
Ні!
Куди їдемо?
Незнайомець з готелю. Радий знову бачити. Ми з моєю нареченою їдемо додому.
Відпусти її.
<laughs> Ти все не так зрозумів. Ми любимо одне одного. Все нормально.
Знову вдаєш із себе ідеального чоловіка. На мене це не подіє. Якщо ти зараз же не відпустиш Рейчел, я завітаю до усіх твоїх друзів, колег, знайомих. Кожен пес в місті знатиме, який ти насправді монстр. Я зруйную твою репутацію і життя, зрозумів мене? Ти навіть не помітив, як я забрав твій пістолет.
О, а ось і копи.
Ні. Ні. Не може бути. Ні. Ні, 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 ні.
Виходь.
Ні.
У вас все добре?
Ну, тепер так.
Дякую.
Гей, а що ти тут робиш? Ти ж мав поїхати.
Так, але ти збрехала мені.
Я?
Ти ж казала, що приготуєш мені штрудель.
А.
І я нікуди не поїду, доки не скуштую його.
Ну, тоді я готова їхати з тобою куди завгодно. Навіть на край світу.
Оу.
Мій супер Річард. У ту мить я зрозуміла, найважливіше – не боятися ризикувати. Єдині ліки, що зцілюють рани душі, це кохання.
О, привіт! Слухай, у мене для тебе є подарунок. Як його отримати? Дуже просто. Напиши в коментарях свою улюблену кіноцитату. Автор найзалайканішого коментаря отримує від нас ось такий прикольний мерч. Слухай, ти досі на мене дивишся і не пишеш коментарі під цим відео?